Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Ворожі дрони атакували Львівщину. Як повідомив львівський міський голова Андрій Садовий, після падіння уламків шахеда поблизу Львівської громади здійнялася пожежа. На околицях села Малехів горять складські приміщення. Рятувальники борються з вогнем. Інформації щодо постраждалих поки немає. Станом на сьому ранку повітряні сили повідомили про ударні безпілотники над Сумською і Полтавською областями. Також тривога на Київщині і Черкащині. Щойно додалась і Чернігівська область. Кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладу у Полтаві зросла до п'ятдесяти п'яти. Постраждали триста двадцять вісім людей. У Де Ес Ен Ес повідомляють, що під час, е, частково зруйновану будівлю навчального корпусу можуть ще перебувати люди. Рятувальні роботи тривають досі. Фахівці Де Ес Ен Ес розібрали і вивезли понад дві тисячі тонн будівельного сміття вже. третього вересня, нагадаю, Росія завдала удару по Полтаві двома балістичними ракетами, попередньо «Іскандер-М». Пошкоджено будівлі військового інституту зв'язку і лікарні. За даними Міноборони, в момент удару в інституті проходили заняття. Вибух прогремів через кілька хвилин після оголошення тривоги. Румунія подарує Україні системи «Patriot». Напередодні президент країни Клаус Йоханніс вже підписав відповідний указ. Цей крок передбачений у двосторонній угоді про співпрацю у сфері безпеки, яку Йоханніс і президент України Володимир Зеленський підписали в липні цього року. У своєму вечірньому зверненні Зеленський подякував президенту Румунії, уряду і парламенту за таке рішення. Можемо послухати зараз.
Це рішення ухвалене на всіх рівнях. Я дякую за нього. Ми розраховуємо, що партнери реалізують повний пакет рішень щодо П П О та іншої допомоги Україні. І це саме той пакет, який був ухвалений на саміті НАТО у Вашингтоні, що відбувся у липні.
Бійці третьої штурмової бригади під час контрнаступу в Харківській області змогли деокупувати близько двох квадратних кілометрів території. Такий прорив став несподіванкою для ворога. І ще більш того, він відбувся у критичному для росіян місці. Про це заявив командир підрозділу «Терра» третьої штурмової Микола Абдула Волохов. За його словами, в ході атаки було застосовано в два з половиною рази менше сил, ніж у ворога на позиціях. Підтверджено двісті ліквідованих окупантів. Тому, як зазначив командир підрозділу «Терра», ворог хоче помститися, проводить постійні штурми. Тож ситуація зараз лишається напруженою.
Кількість хворих на ковід дев'ятнадцять в Україні зросла у сім-дванадцять разів. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубов. З його слів, в останні місяці спостерігається значне зростання пацієнтів, які захворіли на коронавірус. Проте лікарні не переповнені і працюють в штатному режимі зараз. За даними МОЗ, з початку серпня в Україні зафіксовано понад двадцять шість тисяч випадків ковід дев'ятнадцять, що є значним зростанням порівняно з червневими показниками, коли захворювань було всього дві тисячі триста зафіксовано. Напередодні українські енергетики повернули в роботу пошкоджену другу лінію електропередачі до Запорізької АЕС. Про це повідомляють у «Енергоатомі». Як йдеться в повідомленні, таким чином живлення тимчасово окупованої Запорізької АЕС з української енергосистеми двома лініями відновлено. другого вересня, нагадаю, через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній. Українські фахівці тривалий час не могли оглянути місце пошкодження і розпочати ремонт через загрозу повторного обстрілу ділянки російськими військами. Потяги з Покровська до Львова та Києва будуть курсувати до одинадцятого вересня. Про це повідомили в Укрзалізниці. Квитки на ці рейси зі Львова та Києва будуть продавати до п'ятниці шостого вересня, а з Покровська до суботи сьомого вересня. Надалі, як зазначають в Укрзалізниці, допоки безпекова ситуація не покращиться, будуть доступні лише евакуаційні рейси із відповідною реєстрацією. Приміські рейси наразі продовжують курсування, але рішення щодо їхнього призначення приймаються з дня на день, залежно від ситуації. Швеція виділить майже сорок чотири мільйони євро на підтримку енергетики і опалення в Україні. Про це повідомили на сайті уряду Швеції. Це один з найбільших внесків Швеції в енергопостачання України. Завдяки цим коштам встановлять дві газові турбіни для виробництва електроенергії. Їх охоронятимуть, щоб мінімізувати наслідки російських атак. Сьогодні протягом всієї доби буде діяти лише одна черга відключень. Про це повідомили в Укренерго. Як відомо, коли обленерго застосовують одну чергу, це чотири години обмежень на добу. В разі зміни енергетики додатково про це повідомляють. У Слов'янську на Донеччині викрили трьох місцевих жителів, які займалися підпалами автівок українських військових. Про це повідомляють у Донецькій обласній прокуратурі. За даними слідства, шістнадцятого серпня двадцять четвертого року сімнадцятирічний хлопець отримав у месенджері Телеграм повідомлення з пропозицією заробітку. Роботодавець запропонував грошову винагороду за підпал автомобілів Сил оборони. Юнак мав виявляти військові автівки у Слов'янську, надсилати йому фото, а після отримання дозволу підпалювати. Собі помічники підозрюваний обрав вісімнадцятирічного знайомого, який також шукав швидкого заробітку. За кожен знищений транспортний засіб йому обіцяли по тисячі доларів. Станом на зараз хлопців заарештували. Максимальне передбачене покарання до восьми років позбавлення волі.
Восьмий день Паралімпійських ігор приніс Україні дев'ять медалей. Дві золоті, дві срібні і п'ять бронзових. Золотою призеркою з дзюдо стала Наталія Ніколайчик. Це перша медаль України в дзюдо на Паралімпіаді. Ще одне золото у штовханні ядра виборола Марія Помазан. Загалом у збірної України вже шістдесят одна медаль. п'ятнадцять золотих, двадцять срібних, двадцять шість бронзових. Наша збірна вже на сьомому місці у загальнокомандному рейтингу. Ярослава Магучих продовжує здобувати нагороди у цьому спортивному сезоні. Незважаючи на проливний дощ, виступ на черговому етапі легкоатлетичної діамантової ліги приніс Ярославі Магучих золото. Змагання проходили у швейцарському Цюріху. Там українська стрибунка показала висоту один метр дев'яносто шість сантиметрів. Вона стала єдиною, хто впорався взагалі з цією висотою. Далі легше на життя йти. Ось такою мажорною нотою пропоную. Буде далі цікава світоглядна розмова. Зараз проанонсуємо.
Так, справді запрошуємо усіх вас на життя, розпочати цей день, розділити його з нами, піти в нього. Ну і завдяки нашому Андрію Люховцю, він сьогодні черговий кореспондент, дізнаємося, якою буде погода. І от який погодній супровід буде сьогодні і в столиці, і по всій території України. Андрій знає більше деталей. Доброго ранку тобі.
Красиво сонце встає так.
Фантастично.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, доброго ранку, глядачі. От бачите, ще рот не прокинувся зранку, але я думаю, що наші глядачі вже прокидаються, і місто по, по поволі також прокидається. А доволі прохолодніше стає з кожним ранком. І от, знаєте, нещодавно на тижні з вами бачилися, ще був у футболці, тут уже доводиться одягатися все тепліше і тепліше. Ну, в принципі, про що говорити, якщо осінь з кожним днем все активніше перебирає на себе своє правління. Ну і, в принципі, це відображається на температурних режимах, які ми з вами бачимо, які ми зараз з вами почуємо, але поки що без осінніх дощів і без осінніх холодів. Де, що і як, зараз розберемося. шосте вересня на сході України досі буде по-літньому тепле. Можлива мінлива хмарність, зранку на стовпчику термометра від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти, по обіді очікується до плюс двадцяти восьми градусів. На півдні України сьогодні також буде помірно тепло, очікується мінлива хмарність та можливі короткочасні дощі, обіцяють синоптики. Зранку від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. У західних областях сьогодні також очікується мінлива хмарність, але без опадів. Зранку на стовпчику термометра від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти градусів. На півночі України сьогодні сонячно і тепло, протягом дня можлива мінлива хмарність. Також зранку на стовпчику термометра плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень очікується до плюс двадцяти восьми градусів.
У центральних областях України сьогодні також хмарно, але без опадів. Зранку плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, по обіді до плюс двадцяти дев'яти градусів. Небо у Києві буде вкрите хмарами. Тільки вночі вони були присутні на небі, але зранку, як пообіцяли синоптики, ну і в принципі у нас є можливість це спостерігати, їх уже на небі немає. Опадів сьогодні у столиці також не передбачається, і зранку такі вже помірні плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, і вони відчуваються вже такими прохолодними, а по обіді обіцяють синоптики, що буде до плюс двадцяти восьми градусів. І якщо говорити про температурні рекорди, то найтепліше шосте вересня в Києві синоптики зафіксували у дві тисячі восьмому році, майже плюс тридцять градусів було. А ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, не так давно, і тоді синоптики зафіксували плюс п'ять градусів. Тобто цьогорічна осінь ще доволі тепла. По погоді у нас усе, колеги.
Е, так, спасибі. Ще таке коротке питання. Вчора був колапс у Києві, е, ну, у зв'язку із довгою тривогою всю ніч. Ясно, що зараз шоста сорок, там, може, колапсом і там важко прогнозувати, але, е, ну, вже, знаєш, за метушнею, може, щось зрозуміло, ні?
Місто тільки прокидається, так.
Ну, дивіться, знаєте, як великий плюс журналістики, що є класні, хороші водії, які допомагають швидко рухатися по місту, так, професіонали своєї справи. Ну і, в принципі, місто о шостій ранку ще пусте. А от вчора, дійсно, колапс був неймовірний, тому що тривога тривала більше дев'яти годин. І от ви можете зараз бачити відео, які ширилися різними телеграм-каналами, де люди просто скидали не ситуацію, яка відбувається, а просто-напросто свій біль, тому що вони по декілька годин вчора намагалися дістатися на роботу. Ситуація яка? Повітряна тривога затягнулася, як я вже кажу, на дев'ять годин і на так звані години пік, які, коли люди намагаються дістатися на роботу. Тобто це восьма, дев'ята, десята година ранку. І е, з першого серпня дві тисячі двадцять другого року в Києві увесь муніципальний транспорт зупиняється на час повітряної тривоги, а метрополітен не їздить через мости, що робить фактично лівий берег відрізаний від правого берега. І от е, один із мостів міст Патона, так, він також перенавантажений робиться, тому що люди присідають на автівки, таксі виростають у декілька разів, тобто там по декілька сотень гривень. Навіть ходять жарти, що якщо виграю у лотерею, то або її витрачу на таксі під час повітряної тривоги, або перед комендантською годиною. І от ця проблема є мегаактуальною, і з приводу неї уже сім петицій було написано. Вони всі назбирали більше шести тисяч потрібних голосів. А на сьогоднішній момент поки що реакції ніякої немає. Ми також вчора написали запит до ка ем де а, і от нам відповіли з департаменту транспортної інфраструктури.
І на сьогоднішній момент, ну якщо коротко, просто тому що там величезний лист, якщо коротко, кращого алгоритму на сьогоднішній момент е, взаємодії і безпекового алгоритму не існує. Але от просто, щоб розуміти знову ж таки масштаб ось цієї всієї проблеми, на лівому березі живе близько мільйона людей, а плюс ще два міста-супутника. Давайте додамо, це Бровари і Бориспіль. І на сьогоднішній момент дістатися на правий берег до столиці, щоб на роботу доїхати, ну це колосальна проблема. Тому ось такі от, знаєте, як розводять руками влада і не знають, як це питання вирішити на сьогоднішній момент.
Ну, як мости не будувати, то ясно, що кращої концепції не буде. Це ж можна просто далі розводити плечима. Ти знаєш, Андрію, я е, пропоную взагалі твою цитату в підручник з журналістики ввести. Плюс журналістики – це класні і швидкі водії. Це знаєш, як е, дурити шістнадцятирічних хлопців і дівчат у вітчизняній вищій школі, так по повній вже, я вважаю. От класно, ну слухай, це прямо на скрижалі, на скрижалі. Спасибі, Андрій Люховець.
Дякуємо, Андрію. Але знаєш, от поки Андрій розповідав, е, окрім фантастичного світанку, яким за, який за ним, я справді подумала про те, що от згадайте минулий рік, як ми всі активно добивалися того, щоб громадський транспорт зупинявся під час повітряної тривоги.
Угу. Угу.
Були петиції, були заклики до міської влади, зробили. Так, ви, ви, ви випрацювали оцей якийсь такий логістичний і безпековий алгоритм, як це називає нам у відповіді на наш запит офіційна київська влада та міська. Тепер стикаємося з тим, що не працює. Знову треба щось видозмінювати, знову треба якось шукати вихід, тому що інакше місто просто реально потрапляє в такий транспортний колапс. І тут уже тоді або людям треба свідомо до цього ставитися, що якщо в нас тривога, така як вчора була, одна, до речі, з найдовших, якщо ледь не найдовша саме в столиці, дев'ять з половиною годин, то ми розуміємо, що півдня в нас піде на добирання до тої чи іншої точки в Києві.
Це, знаєш, Нель, як в анекдоті, два талановитих музиканти зустрічаються, один каже, чого у тебе успішні альбоми, овації, палац спорту, а у мене нічого. Ми ж обидва талановитих з тобою, нам же вчитель казав. Він каже, працювати треба. От е, і для міста, будувати, будувати мости треба, інфраструктуру змінювати треба, не гроші відмивати.
Працювати треба, та?
Ну, то таке, це не тільки, до речі, столиці стосується. О, це так. <clears throat> Знаємо, що знаємо, бачимо, що бачимо.
Наша глобальна проблема.
Та.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.